Добрий день! Я Іванова Дар"я, учениця четвертого А класу Багатянського З С О. В цьому році почала працювати над дослідженням озера Катлабух, село Багате, екологічні проблеми озера. Ця тема мене зацікавила після екскурсії в різні пори року до нашого озера. Мені було цікаво спостерігати за птахами, які прилітали до води, за рибами, які водяться в озері, за рослинністю. Мета даного дослідження – знайти всі пам'ятки озера Катлабух та дослідити їх. Завдання – знайти методи оновлення озера Катлабух. Озеро Катлабух є природна водойма лиманського типу, яка розташовується в Ізмаїльському районі Одеської області. Це одне з найбільших озер подібного виду, які перебувають в Україні. Актуальність даного дослідження в тому, що зараз озеро Катлабух знаходиться в катастрофічному стані. Якщо не почати діяти зараз, то воно зникне і відбудеться екологічна катастрофа. Отже, озеро Катлабух зобов'язане своїм ім'ям одному з воєначальників Золотої Орди. Озеро з'явилося задовго до початку нашої ери. На самому початку його існування місцеве узбережжя було густо заселено місцевими поселенцями. Про це говорять численні розкопки, зроблені на цій території. Вік деякі, вік деяких знахідок історики датують кількома тисячоліттями. Озеро Катлабух є природна водойма лиманського типу, яка розташовується в Ізмаїльському районі Одеської області. Це одне з найбільших озер подібного виду, які перебувають в Україні. Дізналася, що сьогодні озеро відокремлено від річки Дунай високою греблею і використовується як водосховище з ретельним регулюванням обміну води. При необхідності лиман наповнюють водою через проритий канал, який з'єднується з Дунайським Кислицьким гирлом. Дослідила, що дно озера Катлабух неоднакової глибини. Воно поступово поглиблюється до центру водойми. З берегів воно вкрите піском, який змішаний з галькою і глиною, а при поглибленні, а при поглибленні на дні озера спостерігається лише пісок без додавання будь-яких інших елементів. Найглибша центральна частина дна покрита товстим шаром сірого мулу. Озеро може бути живим тільки в тому випадку, якщо живі його плавні. Очерети, рогіз, осоки. Це ельдорадо будь-якого озера.
В даний час Катлабух знаходиться в досить критичному стані, і сталося це в результаті нераціонального втручання людини в природу. Внаслідок того, що озеро відокремили дамбою від Кислицького гирла, а також після утворення великої кількості ставків для розведення риби, якість води різко погіршилась. Незабаром цю воду не можна буде не тільки вживати для пиття тварин, але і застосовувати для поливу. Крім того, відбувається заболочування озера через загибель рослинності і риб. Екологи стурбовані тим, що деякі види рослин і риб можуть взагалі зникнути. Але вихід зі свого роду екологічної катастрофи існує приплив свіжої води, наприклад, з Дунаю, допоможе вимити солі, що відкладались в органічні рештки, і поліпшить якість води. Але на сьогоднішній день озеро Катлабух в Ізмаїльському районі Одеської області загрожує екологічна катастрофа. Про це повідомили в басейновому управлінні водних ресурсів річок Причорномор'я і Нижнього Дунаю. Проведене фахівцями обстеження озера Катлабух показало вкрай негативний екологічний стан водойми і необхідність проведення термінових заходів щодо поповнення озера водою з річки Дунай. Ситуація ускладнюється тим, що підвідний канал Желівський значно замулено і немає можливості здійснити необхідний водообмін з річкою Дунай. Це, в свою чергу, призвело до погіршення якості води в озері Катлабух. За словами фахівців, для відновлення водообміну необхідно розчистити підвідний канал і забезпечити примусове поповнення озера шляхом закачування води з річки Дунай. В даний час питання примусового поповнення озера Катлабух вирішується усіма причетними органами влади, як районного, так і обласного рівня. Порушений природний зв'язок озера і річки, меліє озеро, поступово замулюється. Якби вода, взята для зрошення, могла повернутися в озеро, але допущені колись прорахунки при проведенні меліоративних заходів нині відгукнулись бідою для ряду сіл. Підвищився рівень ґрунтових вод. На мій погляд, моє дослідження дуже цікаве. Працюючи над ним, я поставила собі за мету принести хоч якусь користь озеру. Але цю роботу ми, діти, самі не можемо проводити. Тому планую звернутися до дорослих і запропонувати допомогу від дітей. А саме проводити зачищення території, саджати біля озера дерева. Дякую за увагу!